Книга прямо додому. На Вінниччині бібліотекарі йдуть до читачів самі. У Хмільницькій публічній бібліотеці діє ініціатива «Книга додому», завдяки якій люди поважного віку отримують добірки улюблених видань просто до оселі. Особливо актуально це взимку, коли дістатися до бібліотеки складно. Про ініціативу розповість Олена Домбровська, бібліотекарка абонементу для дорослих комунального закладу Хмільницька публічна бібліотека. Пані Олено, мої вітання.
Вітаємо. Доброго дня.
Вже виникла ідея приносити книги читачам додому?
Ну, ідея приносити книги читачам додому виникла в нас за потреби людей, які за станом здоров'я, за віком не можуть дістатись самостійно відвідати нашу бібліотеку. І коли почалися військові дії, також ми побачили, що доступ до читання в нас трошки став обмежений. І щоб не загубити, як то кажуть, зв'язок з нашими читачами, для їх підтримки, у нас виникла така ідея книгоношення. Ця послуга, вона якби то не нова вже, от, але набула якоїсь нової актуальності.
Олено, розкажіть, будь ласка, хто ж може скористатися послугою «Книга додому»?
Послугою можуть скористатися ті люди, які не можуть самостійно дістатися. Ну, це насамперед це люди поважного віку, тому що за погодних умов так само, за станом здоров'я не можуть дістатися до нас. Також внутрішньо переміщені особи, також ми надаємо доступ, люди з інвалідністю. Ми кожному хочемо допомогти в телефонному режимі, вони замовляють книги, і ми от підбираємо їх на наш осуд, на наш і на їхній розсуд.
І ще розкажіть, будь ласка, які ж книги найчастіше замовляють читачі поважного віку?
Читачі замовляють книги сучасних українських письменників. Це більшість жінки, ну, чоловіки, детективи, історичну літературу. От, ми все робимо для того, щоб було зручно і комфортно дістатися до нашої бібліотеки.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за те, що розповіли про таку цікаву ініціативу і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Домбровська, бібліотекарка абонементу для дорослих комунального закладу Хмільницька публічна бібліотека.